Шановні колеги, мешканці української держави і в першу чергу хочу звернутися до мешканців Кримського півострову. Сьогодні намагаються тими провокаціями і тим нагнітанням ситуації розсварити українців цілої української держави. Починають в Криму поширювати абсолютно брехливі чутки про нібито вагони бандерівців, які зараз там їдуть в Крим для того, щоб вбивати людей, для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Ведеться інформаційна війна проти України. Вартує тільки включити будь-які новини російських каналів, і ми бачимо, наскільки брехливо і неправдиво висвітлюється те, що робиться в Києві, і те, що робиться в усіх регіонах України. Позиція Москви є однозначною. Кремль сьогодні є зацікавлений в знищенні територіальної цілісності України. Що нам потрібно робити? В першу чергу треба заспокоїти усіх мешканців нашої держави. Треба заспокоїти мешканців Кримського півострову. Ніхто не збирається потурати вашим прав. Ніхто не збирається забирати ваших прав, які ви маєте згідно українського законодавства і Конституції. Ніхто не збирається диктувати вам, якою мовою говорити. Є українська мова державна, а в побуті кожен спілкується тією мовою, якою він вважає за необхідне. Ніхто не буде в Україні при цій владі принижувати права релігійні, ніхто не буде принижувати права освітні, ніхто не буде принижувати права національних меншин. Ми є європейська цивілізована держава. І ми зараз вважаємо, що нам усім разом треба згуртуватися пліч-опліч в боротьбі за нашу державу. Нам треба рятувати нашу країну. При тому, що економічна ситуація в Україні є просто катастрофічною. Скарбниця після режиму Януковича є пустою, порожньою. Резерви Національного банку не відповідають тому рівню, який би мав би бути. На сьогоднішній день розкрадені всі ті можливості, які ми мали би мати для того, щоб зараз далі реалізовувати економічну і соціальну політику в нашій державі. От в такому стані ми знаходимося. Плюс провокації з боку Москви. Для чого вивішувати прапори Російської Федерації? Не можна цього робити. Треба бути зараз єдиними, треба йти в одному руслі і треба зараз рятувати територіальну цілісність України. Ми маємо згідно Будапештського меморандуму гарантів Сполучені Штати Америки, Великобританії, Російську Федерацію. Російська Федерація порушила цей меморандум. Нам потрібно офіційно звертатися до тих країн з метою збереження територіальної, економічної, політичної цілісності української держави. Слава Україні!